Коли полки радянської армії розпочали наведення переправ через річку Амудар'ю, по яких треба було введено війська та техніку обмеженого контингенту радянських військ. О п'ятнадцятій годині за московським часом та шістнадцята тридцять за часом Афганістану, наказом міністра оборони року почалося широкомасштабне введення радянських військ до Афганістану. Першими здійснили переправу розвідники, а за ними інші військові частини та підрозділи сто восьмої мотострілкової дивізії під командуванням генерал-майора Кузьміна. У січні вісімдесятого року начальником штабу цього з'єднання було призначено полковника Громова, в майбутньому командувача сорокової армії, під керівництвом якого у вісімдесят дев'ятому році було здійснення виводу радянських військ з Афганістану. Офіційно афганська війна тривала з двадцять п'ятого грудня по п'ятнадцяте лютого, з двадцять п'ятого грудня сімдесят дев'ятого року до п'ятнадцятого лютого вісімдесят дев'ятого року, тобто дві тисячі двісті тридцять вісім діб. В ході бойових дій на радянські війська було покладено чимало завдань: охорона об'єктів економічної співпраці та охорона автошляхів, забезпечення функціонування аеродромів, сприяння зміцненню органів влади в провінціях, супровід вантажів тощо. Однак афганська опозиція активно використовувала помилки нової влади країни, яка поспіш-, <clears throat> поспішила із здійсненням аграрної реформи, зайняла не зовсім вірну позицію щодо ставлення до керівництва, зокрема, форсування прийняття закону про рівноправ'я жінок і чоловіків тощо. Опозиційний рух підтримувався чисельно десь шістдесят тисяч, з яких на території сусіднього Пакистану формувалися озброєні загони і диверсійні групи. Всесторонню допомогу вони отримували від США, Китаю, Пакистану, Саудівської Аравії, Ірану.